Всім привіт! Сьогодні мій друже буде відкривати AKR Digital Burst.
Ну що, погнали?
Погнали, кі людей молоденькі.
Во, це називається. Я хотів сказати. Як це, ладно. Я хотів назвати це адвент-календарем, але він Трошечки поломаний.
А, да, адвент календар. Рвемо, да?
Ні, я сам.
А, ну, Він сам хоче, сам.
Я добре.
Давайте. Ну ти зараз ось оце бу. О! Не рвемо, да? Прибирать! Давай! А! А!
Все, все, хватит.
Хватит, хватит, хватит.
Перший адвент-календар це буде перчаточки.
Перчаточки, давай! Уа! Ой, давайте. Перчаточки. Хороші, молоденькі, здоровенькі.
Ой. Та чого вони тут тримаються?
Та нормальні тут перчаточки, не бійтеся, людиночка здоровенька.
Чого вони Держаться?
Я не знаю, не бійся, вже відео знімається. Я для тебе навіть і ножниці приніс.
Дякую. А
Будь ласка, давай отак, отак, отак. Чик-чик. Гляньте, зараз я от вам візьму ось цю свою імбулечку. Пау. Вибачте. Блін, сорі. Я думаю, ай, це був патрон. Блін, сорі. Бляха, вибачте, будь ласка. Ну, коротше, що ви тут хотіли? Перчаточки, так?
Перчаточки, сейчас.
Одягайте на свої ручечки. Гляньте, які перчаточки.
Да.
2100 голди, если не ошибаюсь.
Мои любимые, если.
Если честно, твої кожні перчатки, які тобі попадаються, любимі, да?
Нет.
Ну, ти геній. Ну, понятно. Гляньте, гляньте, яка імбулечка, рілі з мачком.
Погнали,
Ти на павербанк сів. Спасибо, який світ дає тут. Следующее саме любиме, да?
Да.
Саме мушечка. Так, беремо тепер ось. Я беру. Так. Так. Погнали. Не рвемо.
Ага, добре, не рвемо.
А, ой, ну це просто рвемо. Я чому така запись зараз? Тому що я насадив патрон. Буду зараз стріляти. В нас тут зараз виходить AKR. AKR, доставаємо. Артур, а якщо купляєш ці AKR, то вони і в реальному стандофі даються?
Ні, на жаль.
Ну, блінчик.
Ну він теж не дешевший.
Давайте зараз вам покажу AKRчик. А, він ще не розпакований. Ну тут зараз нужно, гляньте, що тут потрібно брати. Ось ці ножнички, чик-чик. І сюди отак от. Чик.
Чик! Ой,
Так, дивіться. У мене тут наклеечки.
Наклеючки.
Вот такі.
Чарм. Ну так. А знаєш, як їх відкривати?
Я знаю.
Як? Ну,
Вот. Вот так ламаєш і наклеїш. Я не хочу.
Ну да, я понял, да. Ну, ти ж будеш наклеювати?
Ну, поки що ні. Так, зараз будемо робити.
Ну він у мене забирає ножиці. Ай, який гад. Ай, тигр, забирайте. Так, я зараз стою, я тримаю якусь фігню.
Хопа!
Хопа, мінус 23 тисячі голди. Як вам? Ну, ще, якщо б ви знали б, де ще ці перчатки, я їх просто взяв. Ось ось це, ось це і ось це.
Ой.
Артур,
Зараз буде тест.
Може, ти некоторі знімеш, тому що воно трішечки жорстко. А ну-ка, я зараз теж насажу. Погнали, я включаю. Ось, я насадив. Стріляйте. Ну, Артур, ти геній. Може, ось оце нужно трішечки поменше зробити. Отак, вперед. Отак. Типичная новая анимация. Давайте. Отак.
Дивіться. А!
Ну, блінський. На мою.
Ну, і вот така розпаковка.
Всім дякую за перегляд і всім пока!